Втратили орієнтир через негоду. Двох туристів з Тернопільщини розшукали рятувальники у засніжених Карпатах. Чоловіки заблукали під час руху Чорногірським хребтом по червоному маршруту між горами Ребра та Бребенескул.
Через ускладнення погодних умов, а саме дощ, туман, обмежена видимість, вони втратили орієнтир на місцевості, тому звернулися за допомогою до рятувальників.
На пошуки одразу вирушила група гірських рятувальників. На щастя, зв'язок з туристами частково підтримувався. Відтак вдалося швидко встановити координати їх місця знаходження.
Гірські рятувальники Верховинщини розшукали чоловіків 1997 та 2000 років народження, супроводили до рятувального поста, де чоловіки зігрілися, перепочили та самостійно продовжили рух далі.
Прикарпатські рятувальники нагадують, зимові походи є небезпечними. Закликають стежити за прогнозом погоди і штормовими попередженнями, аби мандрівка високогір'ям Карпат не обернулася на трагедію. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.